Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Руси, слава! Героям нашим і предкам нашим слава! Ну і усім світлим людям, котрі долучаються до рідної традиції і дбають за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій слава. Тож, як і ви з таких, то і вам слава. Нині, навіть якщо ми не маємо духовного зору, то ми бачимо, до чого, ну, можна сказати, докотилися. Можна сказати, докотилися, бо, власне, якби розвивалися духовно, якби відтворювали наші прадавні знання, розкривали, займалися собою. Якби це відродження сили і слави, прадавньої віри нашої, прадавніх знань відбулося вчасно, то би і війни тої би не було. Війна заставляє. Війна заставляє, вона штуркає в плечі. Мусиш ти, мусиш робити. І ми бачимо, як народ, відповідно, ну, ті, хто в народі, ті, хто не натовпи, не думаючих фізичних особин. То окремо ми з вами розмовляли, там є окремі відео психологія натовпу, чим відрізняється натовп від народу і що ми можемо зробити. І всім ще раз, ще раз рекомендую прочитати цю книгу «Психологія натовпу». Вона є доступна в інтернеті, легко читається, вона легко написана. Однак вона дуже, дуже так заставляє задуматися, і чим відрізняється натовп від народу, і що робити для того, щоб натовпи фізичних особин пробуджувати, і аби вони трансформувалися в народ. Однак навіть, ну, ми бачимо, що так чи інакше війна заставила пробудитися багатьох. І ми маємо нині купа винаходів, купа і спортивних досягнень, і там і пісні нові, і вірші, і книги. Просто такий вал повалився нашого рідного, чистого. Душа радіє, душа радіє. Однак це тільки початок. Я вам скажу, що це тільки початок. Насправді. Насправді ми спостерігаємо невідворотну реальність. Невідворотну реальність. Невідворотну реальність пробудження нашого народу. Невідворотну реальність того, як Фенікс з попелу, кажуть, встає, так? Наш народ ще, слава Богам, не в попелі, так, не, от. Однак, ну, так, конкретно опущений, скажімо так. І ми бачимо, як народ підіймається.
Ми бачимо, як просто неймовірно, як люди там з фронту вертаються без рук, без ніг, однак і йдуть в гори, там, і там вплоть до таких високих вершин, таких світових вершин, і досягають спортивних досягнень, перемагають, і там, і все що завгодно роблять. І якісь винаходи, якісь технічні пристрої нові, там, і для фронту, і не для фронту, і все що завгодно. І творять нові картини, нові книги, нові пісні, нову музику. Ви думаєте, що це виключення? Так, зазвичай люди думають, що це виключення. Однак це не виключення, це правило. Це правило, тобто, ну, є світові дослідження, як впливає на людину стрес. А ще, коли є сильний, дуже сильний стрес, ну от війна, там, поранення, смерті навколо там, і так далі, то новина, новина, велика новина, гарна новина буде. То коли ото сильний стрес, то потім людина, ну, кажуть, ПТСР, посттравматичний синдром. Посттравматичний, після травми. І воно може дуже, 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 ну, дуже погано проявлятися, там, і вплоть до втрати мови. Там я вже не кажу про якісь дрібні такі речі, як там головокружіння, ну, нібито дрібні речі. Ну, коли в людини кружиться голова, і то так кружиться ого-го-го, і то кожного дня. І порушення сну, і людина не може спати, і тиск пригає, падає туди-сюди, то це вже зовсім не дрібні порушення, скажімо так. Однак, ну, порівняно з втратою мови, то більш дрібні. Тобто той посттравматичний синдром, то є страшна річ. Однак вчені світові дослідження показують, що насправді відбувається дуже-дуже така просто неймовірна річ. Більше 80% людей, які пережили отой ПТСР, посттравматичний синдром, вони, як той фенікс, не просто відроджуються в своїх силах, можливостях, а вони просто вибухають і вилітають на значно вищі рівні свого життя, своїх успіхів, своїх досягнень. Це неймовірно. Вони, ну, в першу чергу, вони починають набагато більше, то м'яко сказати, Цінувати життя. Вони починають цінувати кожну дрібничку, кожну секундочку, що є природним. Однак для багатьох людей це ну, є та є. Ото поки не втратить, як то говориться, маємо, не цінуємо, а губимо, плачемо. Так воно і є. Поки людина, як то говориться, півень не клюне там в потилицю, то людина й не задумається. А от після того вже, власне, посттравматичного стресу люди цінують кожну, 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 кожну. І я думаю, що, власне, ото, як я описував, ото є окреме відео «Історія про воїна», як я зустрів, і його очі світилися просто, світилися тою внутрішньою радістю, він дивився на навколишній світ, і я йому в очі заглядаю, і ми один одного розуміємо, і посміхаємося один до одного. І він питається, як моє життя, як моє здоров'я. А потім, ну і це окрема, знову ж таки, тема, що не можна говорити з тими, хто прийшов звідти. Краще ніц не говоріть. Краще просто подивіться з вдячністю. З вдячністю. З любов'ю. З радістю, що він чи вона повернулися. І просто привітайтеся. Вони зазвичай самі питаються вас щось. Як у вас життя? Як ваше здоров'я? А потім вже, коли ви починаєте розповідати, відповідати на ті запитання, основне щиро це робити, то вони тоді вже включаються на якесь слово, на якийсь факт, фразу, і починають розповідати те, що вони хочуть розповісти про свій досвід, про своїх побратимів там і так далі. Ось, то що от така проста порада. Бо так часто кажуть, ой, не питайтеся того, не питайтеся там того, там і так далі. Краще не питайтеся ніц. Ніц не питайтеся. Ну і от я так думаю, що, власне, оце, коли я того воїна зустрів, то це і був той прояв в його очах. Один з проявів, як то вчені ото дослідили, як отой посттравматичний синдром, коли переживають люди його і вилазять вже з нього, як воно потім, відповідно, проявляється в їхньому житті. Тож, відповідно, в більше, ніж 80%, ну хай 80%, Тих, хто пережили отой посттравматичний стрес, то в них, власне, ото перший прояв – це цінування життя, цінування кожної секундочки, всього, що є навколо. О, то перший прояв. Перший прояв. І я кажу, тому подивіться, як я розповідаю про історію воїна, як ми з ним зустрілися, як ми з ним спілкувалися, то, власне, оце, я так думаю, що то був той перший прояв. Я вже побачив в ньому. В комусь то пізніше, в когось швидше проявляється. Далі слідуючі прояви, вони починають шукати сенс, такий глибокий сенс, власне, свого життя. І, відповідно, починають шукати те, що для них має вагу, те, що їх заводить, те, що їх радує. І вони, відповідно, там без рук стріляють з лука, без рук, без ніг там пливуть, займаються спортом, йдуть в гори, щось творять, щось витворяють, щось створюють нового. Допомагають іншим. Допомагають іншим, бо коли допомагаєш іншим, то собі легше робиться. Тож, коли вам важко, подивіться, кому більш важко, ніж вам. Попробуйте комусь допомогти, навіть якщо не більш важко. Все рівно попробуйте комусь допомогти, хоч на капелючку, і ви побачите, як вам стане краще. І ото вони роблять. І ото, відповідно, проявляється, ну, просто такими звершеннями в їхньому житті, такими успіхами, яких вони навіть не могли уявити до цього. До цього такого важкого травматичного досвіду, болючого, смертельного. <clears throat> Ось. Тож, який ми висновок зробимо? А висновок дуже простий. Тобто, хтось боїться, що ото йде ветеран без рук, без ніг, і боїться підійти, боїться спитатися, боїться щось сказати, боїться допомогти, боїться запропонувати. Бо боїться, а як же ж він прореагує? Однак, якщо ми знаємо оцю статистику і знаємо, що 80% чи навіть більше тих, хто пережили оцей травматичний досвід, больовий, смертельний, вони випригують, ну, на порядки вище, поверхами вище від того життя, яким вони жили раніше. Вони готові, вони мають той потенціал, який просто вибухне в нашому народі. Він вже вибухає. І та хвиля буде наростати чим раз тим більше. Далі, далі, з кожним днем. І тому я кажу, що ми стоїмо, навіть не стоїмо, ми вже бачимо цей початок. Початок, невідворотній початок невідворотності просто вибухового зростання нашого народу, вибухового такого підняття, трансформації нашого народу. І це буде проявлятися в усіх сферах, відповідно. Ну, бо кожен буде там в своїй сфері себе проявляти. Хтось у спорті, а хтось у науці, хтось у медицині. І ми бачимо і в медицині, які досягнення теж відкриваються. Хтось в педагогіці, хтось в полі, а хтось і там, і там, і там, хтось в музиці, хтось в написанні книжок, книг, так як вже і нині ми вже це бачимо. То, що то, як то говориться, нема худа без добра. І, відповідно, так чи інакше, оце, про що ми говорили, про що ми мріяли, до чого докладали зусилля, аби це відбулося, пробудження нашого народу, трансформація нашого народу, очищення нашого народу, відродження у силі і славі своїй, то воно просто невідворотне, і воно вже почалося. З чим я вас і вітаю. Тож давайте, аби це відбулося якомога швидше, якомога легше. Аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, як і тисячі літ тому промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, Світовиде батько, о всеномеру Боже, сило яре. Плач, Радовид, прийди, прийди, батечко, прийди, рідненький. Силами своїми народ наш пробуди, силами своїми народ наш благослови, силами своїми народ наш осіни. З Ладою, Богородицею, Сварогом, Перуном, Велесом, Рарогом і всіма богами рідними, воїнів наших, захисників, захисниць України, І усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуном огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть, аби палав ладовик святий вогнем любови, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави в кожній чарі їхній і нашій. Хай буде так, слава Світовиду, слава Овсеню Миробогу, слава, слава рідним богам, слава Україні Руси, слава.